Василь Стус – поет глибоко національний за своєю духовною сутністю, за способом мислення, за характером мови. Мова його поезії і національний дух тісно взаємопов'язані, вони гармонійно доповнюють один одного. Творча спадщина поета – це своєрідна українська Біблія, за якою треба виховувати молодь у дусі справжнього українства. Коли б доля була прихильною до Стуса, а часи сприятливішими, йому б зараз виповнилось би 86 років, оборонцю справедливості, борцю за свободу України. Усім відомо, що Василь Стус був учителем. Після закінчення педагогічного інституту у Сталіно, тепер Донецьк, та служби в армії він викладав українську мову та літературу в Горлівці. Радянська влада вважала українську мову неперспективною і всіляко витісняла її зі шкільної програми. Батьки учнів нерідко писали заяви на звільнення своїх дітей від вивчення української. Тож Василь Стус намагався зробити свої уроки цікавими та привабливими, використовуючи те, що ми зараз називаємо сторітелінгом. Він розповідав дітям історії з української минувшини та читав власні поезії. Так учні принаймні чули українську і не втрачали інтерес до неї. Вперше його арештували у 1972 році. Тоді у Стуса вилучили понад 500 оригінальних віршів, десятки статей, переклади поезії, загалом усі праці, що він писав упродовж 15 років. Засудили до 5 років позбавлення волі і 3 заслання. Покарання відбував у мордовських і магаданських таборах. Звільнившись у 1979 році, звернувся із заявою до Верховної Ради СРСР. «Мати радянське громадянство є неможливою річчю для мене. Бути радянським громадянином значить бути рабом». За рік його заарештували знову і визнали особливо небезпечним рецидивістом. Засудили на 10 років примусових робіт і 5 років заслання. Через ув'язнення Стус мало бачив свого сина Дмитра. Поета вдруге засудили, коли хлопцю було лише 14 років. Але Стус постійно намагався приймати участь у його вихованні, писав поради, настанови у своїх листах. Коли в камері кримінальник поранив Стуса заточкою, у поета відкрилася внутрішня кровотеча. Він втрачав свідомість. Медичну допомогу йому не надавали. І тільки після голодування, організованого у сусідній жіночій зоні Іриною Калинець та Надією Світлиніною, вмираючому прислали лікаря.
Табірними наглядачами знищено збірку, яка містила 300 віршів Стуса. На знак протесту проти жорстокого поводження табірної адміністрації з політв'язнями він кілька разів оголошував голодування. У січні 1983 року за передачу на волю зошита із віршами на рік був кинутий у камеру-одиночку. Представник українського культурного руху шістдесятників помер під час другого терміну в таборах у ніч із 3 на 4 вересня 1985 року у карцері. Офіційна версія – від переохолодження. Останні 2 роки в таборі Стус перебував під особливим тиском з боку наглядачів. Часто сидів у карцері та голодував. Найбільше цинізм влади проявився тоді, коли рідним не дозволяли забрати тіло поета в Україну, бо за тодішнім законом навіть мертвим в'язень мав відбути повний термін.